Бути дорослим. Із книги «Світлячок» Олени Чепілки. Декілька наступних ночей наш світлячок навчався у тата й мами, як допомагати іншим. Це йому дуже сподобалося, адже життя було таким загадковим і цікавим. І світлячок із радістю помітив, як щоразу після допомоги іншим його ліхтарик ставав дедалі яскравішим. А одного ранку, коли сім'я, поснідавши пилком, готувалася до сну, батько, ніжно дивлячись на сина, сказав: «Як же ти підріс, синку, твої крильця зміцніли, ти вже можеш літати лісом швидше за нас із мамою. Думаю, тепер ти зможеш допомагати іншим самостійно, без нас». «Справді?» – зрадів світлячок і зізнався. «Мені трохи страшно, але я чекав на це, тату». Тільки не забувай усіх наших уроків, сину. А якщо раптом не знатимеш, як краще вчинити, прислуховуйся до свого серця й проси у Творця мудрості. Ми ж завжди раді тобі допомогти, посміхнулася мама. А щоранку ми будемо зустрічатись у квітах дзвіночків і ділитися пережитим за ніч, сказав тато. Чудово! Засміявся світлячок. І поспішай зробити якомога більше доброго, синку. Наше життя коротке, тож треба встигнути до холодної зими, додала мама. А що таке зима? Стривожився син. Дізнаєшся, світлячку, не все одразу. Головне, чини добро, світи яскраво й на користь іншим. А тепер спи, набирайся сил. Вітер ніжно погойдував синій дзвіночок. Мама й тато солодко спали. А світлячок іще довго думав про розмову з батьками, про те, що чекає на нього попереду, і про те, що це зовсім нелегко бути дорослим.